Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому купляти акції краще, ніж бонди. Подивимось на те, як показав себе мій портфель за останні два тижні, майже три листопада. А також розберемось більш детальніше у магії складеного відсотку і механіці того, як він працює. Якщо вам цікаво, поїхали! Ну і вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають вже майже два роки нашу незалежність, дають мені можливість записувати відео, вам його дивитися. І також всім тим, хто досі донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Так як і обіцяв, переходимо до аналізу мого портфелю. Як ви бачите, він за останніх кілька тижнів показує себе дуже добре. Загальна time weighted returns у мене більше тридцяти відсотків. Це майже рекордно, мені здається, з початку цього року. Як ви бачите, тут показники йдуть. І це значно більше, ніж ес енд пі п'ятсот за цей період. Також в мене є маленький спекулятивний портфель, який я почав в кінці травня. І зараз він майже наздогнав ес енд пі п'ятсот і його time weighted returns сім відсотків. По позиціях в маленькому портфелі, який, можливо, спекуляційний, можливо, не спекуляційний, тому що Starbucks і Netflix в мене вже тут більше ніж півроку знаходяться ці позиції, Starbucks так точно. І вони нарешті показали себе вже в плюс, і навіть Starbucks був в маленькому плюсі, Netflix п'ятдесят п'ять доларів плюс. Також в великому портфелі в мене позиції майже незмінні з того відео, якщо ви його переглядали за підсумками жовтня, але сильно покращилися дві найбільших позиції в плані їхньої прибутковості, тобто збитковості. Загальний мінус по цих позиціях зараз вже становить е, менше вісімсот доларів, хоча лише по Realty Income він був майже дві тисячі, мені здається. І ось така була таблиця в мене результатів за попередній період. На кінець жовтня було мінус шістсот доларів і всього-навсього три відсотки річних time-weighted returns, якщо рахувати за моєю формулою. То зараз ми бачимо на станом сімнадцяте листопада в мене в обох портфелях плюс тисячу вісімсот сорок два долари. І загальна їхня капіталізація становить двадцять чотири тисячі доларів з лишнім, що становить вже тринадцять відсотків річних, що вже значно більше подобається. Ось попередній період ми бачимо було двадцять дві тисячі, тобто буквально за ось чотирнадцять там з лишнім днів ви маєте таку величезну о, приріст капіталу, і це підказує нам те, що ринок хоч і волатильний, але в довгостроковій перспективі, якщо ви правильно обираєте компанії, знаєте, що робите, або просто вкладаєте загальному в індекс, наприклад, ес енд пі п'ятсот, у вас плюс-мінус завжди буде хороший результат. І в моєму підрахунку щодо того, коли ж я зможу отримати пасивними доходами дванадцять тисяч доларів або тисячу доларів в місяць, то з цим графіком і тим, як перформлять мої компанії, бо лише на шістнадцять тисяч приблизно з всіх двадцяти чотирьох у мене дивідендних компаній, Вкладаючи всього п'ятсот доларів в збільшення позицій по цих компаніях, я приблизно за двадцять п'ять років зможу очікувати на тисячу доларів в місяць. Але якщо я буду вкладати тисячу доларів в місяць, то цей період зменшується майже на дев'ять років, і вже за шістнадцять років я отримую цей бажаний результат. А якщо буду вкладати дві тисячі доларів в місяць, що досить амбіційно, то вже через десять років я зможу отримувати лише в дивідендах від дивідендних компаній, які складають не всю частину мого інвестиційного портфелю, дванадцять тисяч доларів в рік, що досить і досить, мені здається, непогана ціль. Добре, з портфелем розібрались. Давайте тепер подивимось на питання, яке я ставив на початку відео, що вигідніше зараз купляти: бонди, акції, чи оба, чи якусь частину. Щоб це зрозуміти, знову ж таки, всі, хто ще не заходив, закликаю зайти на калькулятор складеного відсотка. Я це називаю точно не складним, а складним, бо compounding, термін, який походить від терміну compound, він якраз і означає, що це з накопичення, складення. Так? І в складному відсотку калькуляторі ви можете виставити свої цілі, дохідності і побачити, що буквально за дванадцять років, якщо ви будете інвестувати тисячу доларів США, ви проінвестуєте сто сорок чотири тисячі доларів США і отримаєте портфель в двісті п'ятдесят шість тисяч доларів США. І тут якраз вмикається оця магія складного відсотка, яку бажано трішки детальніше розібрати, аби розуміти все ж таки основну суть, так, цього а, механізму. І тут ви бачите, якось воно працює, складний відсоток, є формули X, Y, Z, A. Насправді воно не все так складно, як тут намальовано. Ось тут у нас є формула, яка досить це наглядно показує, що по суті вам потрібно додавати цей відсоток, який ви отримуєте, до суми основного капіталу і вже на доданий капітал накопичувати, встановлювати цей відсоток річної дохідності. І в, тут, знову ж таки, є досить хороший приклад, що якщо ви а, даєте в позику на три роки десять тисяч доларів під п'ять відсотків compound interest, тобто складеного відсотку, то ви отримуєте тисячу п'ятсот сімдесят шість доларів у о, вигляді лише цього дивіденду. В акціях ця сила складеного відсотка проявляється ще більше, але навіть якщо ми не говоримо про акції, а просто про довгострокові інвестиції, які мають можливість вам капіталізувати ваш капітал по складеному відсотку, то якщо ви проінвестуєте десять тисяч доларів під відсоток п'ять на тридцять років, ви отримуєте лише тридцять тисяч доларів, так, тобто в результаті за тридцять років саме у вигляді відсотка. Тобто ось на графіку ось це ваша дохідність у вигляді відсотку, а це ваш проінвестований капітал. І тут ви бачите, чим довший період, тим краще проявляє себе складний відсоток. Ну і ми мали дуже схожу ситуацію з п'ятьма відсотками на десятирічні бонди буквально нещодавно.
В США ці бонди торгувались на рівні п'ять відсотків майже, мені здається, можливо, і трішки більше. Зараз вони просіли до чотирьох і чотирьох відсотків. І було логічне запитання, для чого мені ризикувати, вкладати в акції, які є волатильними, вони можуть падати, рости, як ви бачили на моєму портфелі, було мінус тисяча доларів, зараз плюс дві тисячі доларів, і це все на протязі двох-трьох місяців. І для того, аби не мати всіх цих ризиків, у вас є варіант просто купити бонди уряду США, які є найбільш захищеними і не менш ризиковим інструментом, мабуть, в світі інвестицій, і мати п'ять відсотків, що, в принципі, не так вже й погано. Але тут є важливе але. Якщо ми візьмемо навіть компанію з сфери utility, яка насправді досить недобре перформить, тобто ви бачите там по ціні вона в межах дуже незначних виросла, з сорок доларів була в дев'яносто дев'ятому році, зараз п'ятдесят, але вона платить тих самих п'ять відсотків дивідендів. І, в принципі, теж би мала бути та ж сама логіка, що якщо ви на десять років купите навіть цю компанію, яка не зростає в своїй вартості акцій, але стабільно, справно сплачує дивіденди, у вас би мав бути приблизно однаковий результат, як і з бондами. Але насправді це зовсім не так, якщо ми будемо враховувати інфляцію. І ось на цьому графіку дуже добре є показана та втрата, яку буде зазнавати інвестор, який інвестує в бонди або будь-які інші fixed interest інструменти, тобто ті інструменти, які мають фіксовану ставку відсотку, і до них можна віднести О В Д П, депозити, звичайні позики чи кредити комусь е, під розвиток. Ви маєте е, від бондів е, нібито купон по п'ятсот доларів США, тому що у вас є ставка річних п'ять відсотків на ваших десять тисяч, так ви законних будете отримувати п'ятсот доларів кожного року. Проте з кожним роком після першого року ваших п'ятсот доларів насправді будуть мати реальну вартість меншу, ніж вони були в перший рік ваших інвестицій. І коли ви подивитесь через десять років вартість ваших п'ятсот доларів, то вони зненацька вже будуть вартувати приблизно триста сімдесят два долари, якщо враховувати інфляцію три відсотки, яка є зараз в США, навіть трошки більше, мені здається, зараз. І ваша загальна а, вартість всіх цих купонів, ваших п'ять з половиною чи п'ять відсотків, буде становити всього чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів, а не п'ять з половиною, як би ви цього хотіли. І загальна вартість ваших грошей станом на сьогодні, які ви отримуєте через десять років, навіть враховуючи те, що вам повернеться ваше а, тіло інвестицій, становитиме не насправді п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, як би повинно було бути, а сім тисяч плюс а, ось цих а, чотири тисячі, І ви маєте цифру у вигляді дванадцять тисяч двісті доларів. І це значно і значно менше, ніж те, що ви отримуєте з компанією, яка насправді дуже і дуже погано зростає, і зазвичай у вас би мали бути кращі результати, але яка більш-менш є стабільною, яка сплачує точно справно дивіденди. Тут ось є історія десятирічних виплат тих дивідендів, як воно насправді було у цій компанії. І а, в випадку, звичайно, даному йде мова про те, що попередні десять років, але спрогнозувати, що через десять років ця компанія все одно буде виробляти енергетику або постачати ем, якісь послуги, там, газ, електрики, води своїм клієнтам досить і досить просто. При тому я не кажу, що треба інвестувати саме в такі компанії, але вони хороший і наглядний приклад того, що ваша інвестиція в компанію, вона майже вдвічі буде мати кращий результат за те, що ви отримаєте від бондів, але при цьому, звичайно, у вас є ризики. І дуже важливий момент, що компанія насправді може приносити вам як інвестору, повертати, верніше, вам як інвестору капітал не лише у вигляді дивідендів, а також у вигляді того, що вона викуповує свої акції назад, так звані робить байбеки. І ось, до прикладу, в нас є компанія, яку ми розглядаємо в нашому клубі закритому, Booking точка com, яка насправді не платить жодних дивідендів, але має фактично ставку дев'ять відсотків річних, тому що вона викуповує от саме стільки акцій останній рік, і в середньому, якщо брати десять років, тобто це дуже тривалий період, в неї цей байбек рівень на приблизно чотирьох відсотках. І там, звичайно, є ще багато дуже деталей, чому цю компанію ми обираємо і, мабуть, я буду в неї інвестувати, але тим не менше, оцей фактор того, що компанія має програму довгострокову по викупу власних акцій, вона є дуже і дуже хорошою для інвестора в більшості випадків. Ну і звідки в нас прийшла оця компанія, це була а, компанія, яку купляв Майкл Баррі, якого не потрібно наслідувати, але в нас є а, звіти по всіх інвесторах на Dataroom, і знову ж таки ми можемо їх обговорювати, дивитись і з них брати певні ідеї. А, в тій чи іншій мірі, звичайно, що, можливо, він вже і вийшов з цієї позиції, це звіт за попередній квартал, але тим не менше вона, як сама компанія, досить є цікавою. Нагадаю, що ви можете про такі компанії багато інших дивитись і читати аналізи, спілкуватись з інвесторами у моєму клубі, а також, якщо ви не впевнені, чи вам вартує чи ні, можете на сайті знайти примірний звіт по Realty Income і передивитись його, а також там багато-багато всього ще іншого є цікавого. А якщо ви, в принципі, не знаєте, з чого почати для інвестування, то я вам дуже рекомендую прочитати мій вишкіл, який, до речі, теж є в клубі безкоштовно. І з цього вам буде базою для того, аби почати інвестувати і мати, в принципі, знання, які достатні для дев'яносто відсотків всіх інвесторів, аби бути більш-менш успішним на фондовому ринку. Звичайно, не настільки, як Уоррен Баффет, але тим не менше до цього можна прагнути йти. Дякую вам за увагу, що додивились це відео. Якщо вам було воно корисно, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!